І коли з пораненого зрізають весь одяг і закутують його в термоковдру або закутують просто в ковдру. У нас хлопці, на відгук від хлопців, те, що він приїхав в лікарню, просто закутаний в ковдру, в ковдру і замотаний скотчем. І це, звісно, е, ну, це добре, його стабілізували, його одяг, е, е, довезли до лікарні, в якій його, мож- можливо, що одягнуть, але якщо там немає адаптивного одягу, то його не одягнуть. Якщо е, санітарки, мед, е, молодший медперсонал не знайшов якогось одягу серед своїх рідних і друзів, бо дуже часто саме так і є, е, що е, там медсестрички шукають е, по всьому місту, як одягнути хлопців, які до них потрапили, як на- нагодувати хлопців, які до них потрапили, захисники. Ми допомагаємо, починаючи від стабпунктів, стабпункти, а потім евакуаційний потяг, евакуаційний автобус, а потім лікарні першої лінії, це там на Донеччині, Харківщина, Дніпропетровщина, саме ті, які е, приймають е, саме перших е, поранених.